Так як вони роблять вакцину на другому поверсі, вони зробили вакцину, вони спускаються сюди, і Дія вже бачить їх в базі. Ну, люди не хочуть чекати. Навіть і молодь, і люди постарше, вони до нас звертаються, тому що всім потрібно швидко. Так, є такі люди, які просто не хочуть йти вже до сімейного лікаря, і вони тут одразу ми можемо їм роздрукувати, і ми їм друкуємо ці документи.
Якщо я правильно пам'ятаю, близько семи з половиною до восьми мільйонів створено ковід-сертифікатів через Дію. Тобто, відповідно, там відсоток вакцинації у нас майже одинадцять, мені здається, мільйонів кількість вакцинованих в Україні. Тобто є ще там потенціал такий, там три-три з половиною мільйони людей, які ще не генерували ковід-сертифікати, там з тих чи інших причин, може, ще не було потреби або а, там користуються паперовим, але ну, там, це питання часу точно. У нас буде три способи. Ти можеш надіслати йому посилання на підтвердження, можеш показати ку ар-код, якщо ми з вами, наприклад, поруч знаходимося. Ну, або там ти можеш самотужки заповнити там дані, які будуть необхідні. І найголовніше, що стосується військкоматів, люди, які є військовозобов'язаними, більше не треба буде їздити до військкоматів, медогляд, печатка, облік, зняття і так далі, оскільки для ти, в принципі, зараз уже от Міноборони на фінальному етапі, щоб запустити таку можливість, людина, яка є військовозобов'язаною, ми просто будемо повідомляти нову адресу до Міністерства оборони.